Людина зразу трьох людей, трьох підлітків піймати за одну руку і відвести в міліцію, коли вони в вашій агітці написано, коли вони розвішували ті оголошення. Все. Я дуже лаконічно і коротко.
Дякую. Стояло питання, наскільки я пам'ятаю, за мого головування, щоб пану Умову присвоїти звання почесний громадянин міста Дрогобича за його заслуги. Дане питання вирішує сесія, а не я. Пана Умнова пам'ятаю і маю про нього добру згадку. Так що інформація, що я сказав, я не знаю такої людини, це невірна інформація. Я вас добре знаю і пам'ятаю. Друге питання. Щодо трьохразового харчування. В міському бюджеті таких коштів не було, не є. Освіта, забезпечення усіх навчальних процесів – це є задача держави, конституційна задача. Місто лише забезпечує будівлі, їх ремонт.
Секунду. Можна репліку?
Ми за мого головування капітально відремонтували 10-ту школу, першу школу і другу школу. При жодному міському голові таких вливань в освіту, капітальний ремонт приміщень для освітян не було. І не знаю, коли ще буде, як за Миколи Гука. І третє питання, яке було?
Репліка.
Одною рукою трьох підлітків. Шумен.
Одною рукою трьох підлітків. Ви знаєте, так написав журналіст. Я не працюю один в цій газеті. Петро Шумен їх піймав. Це є велика провокація партії регіонів, в якій засвітився Грицак і не тільки Грицак. Сітка, яку ця партія розкинула на Дрогобичині, зав'язана і тримає під собою багатьох провокаторів, які на неї працюють. В тому числі такі, як Василь Кирилич у Франковій землі, в тому числі люди, які працюють в газеті «Каменярі», які сьогодні працюють на партію регіонів.
Можна репліку?
Репліка, але давайте все.
Коротке, 30.
Ні, почекайте. Ми обговорюємо питання, чому кандидати в депутати йдуть до Верховної Ради.
Так,
Вільний мікрофон – це третя проблема.
це єдине уточнення. Відносно фінансування харчування в школі, то я можу сказати, на останньому році каденції міського голови в Дрогобичі харчували дітей на 4,20, в Трускавці харчували дітей на 12,60. При тих самих умовах фінансування це все залежало від міської влади, від міського голови, не від держави. Це цифри, які я дуже добре знаю і пам'ятаю, вивчав.
Я прошу такі провокативні речі. Бюджет приймає міська рада, в якій міський голова має один голос. Міський голова Дрогобича був в меншості і не міг подіяти на ту депутатську більшість БЮТ нашої України, а часом і Пори, які були проти міського голови і всіх пропозицій. Так?
Тобто міський голова не користувався авторитетом депутатів. І харчування дітей провалили.
Міський голова бандитську більшість не міг перемогти.
Питання.